Антагоністи є всюди, вони стали невід'ємною частиною сторітелінгу, багато із них навіть вважаються одними із найкраще прописаних персонажів. Але що саме робить антагоніста якісним? Можете вже писати в коментарях, а протягом пари хвилин я наведу приклади якісних антагоністів без вказаної вами риси. А потім розглянемо зрозумілу схему, яка допоможе писати ідеальних антагоністів та зрозуміти, в чому щодо них ми помиляємось. Тепер подумайте про вашого улюбленого антагоніста. Я впевнений, що в нього є одна риса, яка буде спільною зі всіма існуючими антагоністами. Хтось може назвати передісторію. Розуміння, що сформувало персонажа таким, яким ми його бачимо зараз, робить його більш реальним і правдоподібним. Більшість улюблених антагоністів – це ті, кому ми співчуваємо, але всі, хто зараз обрав улюбленим антагоністом Джокера, просто посміються. Одна з його найбільш послідовних рис – це якраз відсутність послідовності. Ніхто йому не співчуває, але його всі все одно люблять. Тож співчуття, хоч і важливий аспект, але не ключовий. Також багато хто із вас, мабуть, сказали ціль. Якась шляхетна ціль, до якої антагоніст іде лихим шляхом, це й робить його цікавим. Плюс читачі можуть навіть своє життя асоціювати із цією ціллю та проникнутися персонажем. Але в кінематографі існує такий собі Ганс Ланда, який взагалі не підпадає під таке визначення якісного антагоніста. Він робить лихі речі заради лихих цілей. З його ціллю аудиторія не може асоціювати своє життя. Третє, що ви ймовірно назвете – погляди. Крутий антагоніст має набір власних поглядів, яких завжди притримується, свій особистий кодекс. Але любителі хоррор-фільмів зараз похитають головою. Так, там є виключення, але більшість антагоністів у хорорах не мають якоїсь філософської системи поглядів. Майкл Майерс просто вбиває, щоб вбивати, але у своїй історії він досить ефективний антагоніст. Саме тому концепт якісного антагоніста наразі трохи хибно розуміють, оскільки без всього переліченого персонаж все одно може бути якісним антагоністом, так який же аспект є ключовим і присутнім у кожному крутому антагоністі. Вони не мають бути правими, не обов'язково мають перемагати чи викликати співчуття, не мають бути харизматичними чи навіть діяти логічно, або навіть не мусять бути лихими чи взагалі мати які-небудь переконання. Але є одна річ, що взагалі не підпадає під обговорення. Ключовий аспект при створенні антагоніста – це протагоніст, а точніше, як він буде випробовуватися. Абсолютно кожний якісний антагоніст повинен випробовувати головного героя. Якщо саме це ви написали на початку відео, вітаю, ви генії! Якісний антагоніст має не просто змагатися з головним героєм, а по-справжньому випробовувати його. Навіть взяти самі назви. Антагоніста не існує без протагоніста, але ці терміни мало чого нам дадуть, тому підемо іншим шляхом. Автор відео вважає, що кожна історія має ключову мету, до якої веде.
Це може бути якийсь меседж, мораль чи взагалі просто атмосфера. Проблема тільки в тому, що в лоб проповідувати вашу мету взагалі неефективно. Найкращий спосіб донести ідею – це довести її. Вона інколи може бути досить абстрактною, і саме тому пов'язати її з головним героєм є гарним рішенням. Тут і вступає в гру протагоніст. Його можна визначити так. Протагоніст – це сосуд або транспорт для ключової ідеї вашої історії. Іншими словами, її втілення, аватар, той, хто доносить цю ідею. Але пам'ятаємо, що ми не хочемо напряму її проповідувати, а навпаки, доводити. А як це довести? Ідею треба протестувати, випробувати. І тут ви вже зрозуміли, що настає черга антагоніста. Ідеї хтось протистоїть і перевіряє, чи вистоїть вона. Тепер пазл мав скластися. Антагоніст – це той, хто випробовує протагоніста, вдосконалює і зрештою його змінює. Тепер час представити схему. Є багато способів випробувати героя, і автор виділив три основні. Рівні йдуть від базового до чогось глибинного, але антагоніст може бути якісним на будь-якому із них. Перше – перешкоди. Антагоніст запитує героя, чи може той це зробити, і якщо так, то нехай покаже це. Це може бути у формі фізичного протистояння, розумового батлу, тесту на логіку і так далі. Тобто все, що потребує певного рівня навичок. Перешкоди – чудовий спосіб показати сильні сторони героя. Тільки не треба марнувати час на те, що вже показано. Це має бути не просто змагання, а справжнє випробування. За приклад, автор наводить зошит смерті, який я, до речі, буквально минулого тижня вперше переглянув. Всю напругу в шоу створює Ел. Якщо коротко, то Лайт Йогамі має зошит, куди може вписувати імена людей і вбивати їх. Але це було б занадто просто. Ел постійно примушує Лайта долати все важчі перешкоди, щоби могти користуватися зошитом і при цьому себе не викрити. Не буду спойлерити, але ось тільки один момент. Ел розклав камери спостереження в домі Лайта, і тепер тому стало неможливо записувати імена вдома. Але Лайт вигадав ідеальний план, як це обійти. І саме тому історія така цікава, їхні взаємовідносини як гра у шахи. Перешкоди можуть виглядати занадто мілким способом випробувати героя, проте вони таки дають глибше розуміння персонажа. Перешкоди не просто показують, яким вмілим герой є, але й показують, чому він є таким умілим. Перешкоди примушують протагоніста зазирнути всередину себе і зрозуміти, що робить їх сильними, щоби змогти здобути ще більше сили. Пам'ятайте, протагоніст – це транспорт, інструмент, яким передається та ключова ідея історії. І якраз те, що робить протагоніста сильним, і приводить до цієї ідеї, яку ви доносите в книзі.
Флетчер з фільму «Одержимість» просто ідеальний приклад цього. Його ціль – перетворити одного зі своїх учнів на всесвітньо відомого музиканта. Щоби зробити це, він має принципи. Флетчер вірить, що підтримка є шкідливою і псує ріст. Як результат, він жорсткий, грубий, нестерпний та й взагалі по суті лихий. Він дає учням непосильні завдання. Флетчер помітив у Ендрю певний потенціал і після цього почав його топити, постійно підвищуючи планку до неможливого. Проблемою було те, що задовольнити Флетчера просто нереально, і саме це випробовувало протагоніста. Ендрю був на межі. І зрештою, коли втрачати було нічого, він таки виступив і не здався. І після цього Флетчер його прийняв. Так, він психопат, але своїми діями показав Ендрю, що той може більше. Наступне це дилема, що герой цінує найбільше і що обере в першу чергу. Правило наступне, що менш збалансованою дилема є, то гірше герой буде випробуваним. Коли на одній чаші терез десять скорпіонів, а на іншій десять кіло золота, і так зрозуміло, що обере герой. А треба так, аби на обох чашах було щось дуже цінне для персонажа. Ось приклад поганого вибору, де заздалегідь зрозуміло, що потрібно обрати. У вас є можливість підписатися на мій канал. Другий варіант – не підписатися. У першому випадку ви будете обдаровані крутим контентом у стрічці, а у другому випадку не отримаєте нічого. Ціль дилеми – зробити її вибори щонайбільш рівними. Джокер з Темного лицаря є квінтесенцією цього. Постійно Джокер дає Бетмену вибір – врятувати життя чи зберегти в таємниці свою особистість. Кожен день, поки Бетмен залишається анонімним, Джокер убиває одну людину. Але Кажан не може це зробити, йому не подобається платити життям людей, але він залишається анонімним, щоби мати змогу добиватися справедливості надалі. Це його основний пріоритет. Але ставки ростуть, Джокер дає новий вибір. Харві Дент, який є символом справедливості для Готема, ще більшим, ніж є Бетмен, і Рейчел, яку Бетмен кохає. Ця дилема покаже, що для Бетмена цінніше – справедливість чи любов. Він обрав Рейчел, і це нам розкрило навіть невелику частку егоїзму у Бетмені, бо він пожертвував загальним добром, справедливістю заради власної любові. І якби не ця дилема, ми б ніколи не побачили цю сторону персонажа. Третє – дзеркало. Воно запитує протагоніста, чи може той прийняти себе зі своїми вадами і дивитися на них у дзеркалі. Герої потребують вад, аби бути більш реальними. Часто вади походять із чогось глибинного, навіть мотивації. Якщо дуже довго запитувати когось чому, то зрештою дійдемо до переконання, яке персонаж пояснити чи довести не зможе. Він просто так вірить, так бачить світ, має свою власну правду. А ціль антагоніста на цьому рівні – це розгледіти ту правду героя і представити йому її. Фільм сім. Джон До – абсолютний психопат-маньяк. Його ціль – довести, що кожен у світі грішник. Його розшукують детективи Сомерсет та Мілс. Мілс є більш гарячим та поспішним.
Фішка Джона, що він презентує свої вбивства у формі семи смертних гріхів, які чинять жертви. І у фіналі, тепер великий спойлер, виявляється, що Джон убив дружину Мілса, і той постає перед дилемою – справедливість чи помста. Та для Мілса це навіть не дилема, він гарячий і одразу випускає в Джона чергу з пістолета, чим демонструє гріх гніву. І завершує мозаїку, яку Джон До будував. Це якраз була вада Мілса, він ненавидів До і завжди був готовий його вбити. І До це знав, тому і підібрав момент, щоби представити це самому Мілсу. А дзеркалом був сам Джон До, бо і він, і Мілс задовольнялися гріхами, і вбивши Джона та помстившись йому, Мілс побачив у ньому частину себе. Дзеркало зустрічається досить рідко, але є дуже потужним інструментом. Тож, говорячи в загальному, ціль антагоніста – це випробувати та змінити протагоніста. Пишіть хороші історії.